Історична подія: у Будапешті відкрилася державна школа, в якій діти вже почали навчатись українською та угорською мовами. Її учні стали вже близько 400 українських дітей.
Історична подія для українців в Угорщині. В Будапешті розпочала роботу перша державна україно-угорська двомовна середня школа та гімназія.
Це велика можливість навчатися в угорсько-українській школі, тому що всі українці можуть бути разом, вони можуть один одного підтримувати, допомагати і культурну спадщину продовжувати нашу.
Важлива ця школа і для української меншини Угорщини, і також для переселенців України.
Обов'язково після закінчення навчання я повернусь.
Освітній процес відбуватиметься українською мовою для учнів з 1 по 12 клас із включенням програми вивчення угорської та англійської мов як іноземних. Фінансування школи забезпечується з держбюджету Угорщини. Це відкриття стало важливим кроком у розвитку української спільноти за кордоном. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підкреслив, що школа сприятиме збереженню української ідентичності та адаптації дітей в іноземному середовищі і не буде втрачати культурного коріння. Нагадаю, відкриття української школи в Будапешті анонсував президент України під час візиту угорського прем'єра Віктора Орбана до Києва 2 липня 2024 року. Цей візит став першим за останні 12 років. Зеленський та Орбан обговорили найбільш принципові питання сусідських відносин – це торгівля, транскордонна співпраця, інфраструктурні та енергетичні питання. Говорили і про гуманітарну сферу, все те, що стосується життя людей і в Україні, і в Угорщині.
Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром Орбаном обговорили найбільш принципові питання наших відносин, наших сусідських відносин, торгівлю, транскордонну співпрацю, інфраструктурні, енергетичні питання. Говорили сьогодні про гуманітарну сферу, про все те, що стосується життя наших людей і в Україні, і в Угорщині. Зокрема, обговорили відкриття української школи в Угорщині, першої такої школи, і пан прем'єр-міністр запевнив у підтримці цього проекту. Дякую дуже, Вікторе.
Я з великою радістю почув ініціативу пана президента про відкриття української школи в Угорщині. Зараз українські діти вчаться в багатьох угорських школах, багато угорських викладачів вчить українських дітей. Мені здається, що вони непогано працюють.
Ми отримали інформацію від людей, українців, які тимчасово перебувають в Угорщині, що їм це подобається. Але ми розуміємо, що ви хочете отримати і школу з українською мовою навчання, і фінансування цієї школи угорська держава бере на себе, буде працювати, і буде стільки шкіл, скільки потрібно. Для нас є дуже важливим, щоб українці, що знаходяться в Угорщині, почували себе в Угорщині вдома.